В Білому домі хотіли після перемоги Трампа заявити про запрошення України до НАТО, але потім передумали. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела в адміністрації президента США. За інформацією журналістів, адміністрація Байдена дійсно розглядала можливість публічного звернення з офіційною пропозицією до Києва вступити в НАТО на тлі побоювань, що Трамп поведе справу до переговорів. Але зрештою в Білому домі вирішили відмовитись від цього. Більш реалістичною там вважають ідею двосторонніх угод з питань безпеки. Над трьома американськими військовими базами в Британії зафіксували невідомі дрони. Про це повідомляє The Guardian. Зазначають, що невеликі Б П Л А пролітали з двадцятого по двадцять друге листопада над базами Лейкенхіт і Мілденхолл в Саффолку на сході Англії біля бази Фелто-Ел в Норфолку. Водночас військово-повітряні сили США, які використовують британські бази, заявили, що на даному етапі не зрозуміло, чи вважати безпілотники ворожими. Відомо, що це не вплинуло на мешканців базу чи бази чи критичну інфраструктуру.